Поки в нас в країні йде стагнація, де одна група людей втрачає великі кошти, існує інша група людей, які, не дивлячись на всі складнощі, не просто не втрачають кошти, а постійно зростають, заробляють досить відчутні суми для більшості українців, купують отакі от дорогі автівки і, найцікавіше, роблять це в онлайні. Тому я вирішив розібрати, а які зараз є професії в онлайні, щоб можна було заробити хороші гроші, наприклад, на отаку от B M W X п'ять в дві тисячі двадцять шостому році. Спойлер, дев'яносто відсотків професій, про які зараз йтиме мова, я спробував на собі. Відповідно, з впевненістю можу говорити, що зараз працює, а що ні. Тому поїхали. Мету ми для себе з'ясували. Питання тепер тільки, яким же способом заробити. І тут ми перейдемо до професій, які вже добре себе показали, і є багато кейсів людей, які на цьому заробляють. Візьмемо, до прикладу, наступні напрямки: ес ем ем, веб-дизайн, програмування, крипта і, звичайно ж, ніша трафіку. Фактично, це всі напрямки, де ви можете отримати знання з різних джерел та почати заробляти певні суми коштів. А от які та які саме задачі вам потрібно робити, давайте розберемося і почнемо з ес ем ем. Насправді це сфера, з якої починає більшість, і я був в тому числі. Фактично, ви надаєте послугу різним бізнесам і в середньому можете заробляти там, ну, триста доларів з одного клієнта. Але є кілька причин, чому я не продовжив. Перша, звичайно ж, це стеля в доході. Тобто, фактично, ви можете вести там максимум, ну, три-чотири проекти з оплатою в триста доларів, і ви впираєтеся в тисячу двісті, півтори, ну хай, можливо, там трошки більше ви зможете заробити максимально прибутку. Як спеціаліст в цій сфері, працюючи день і ніч. До того ж, ви будете вигорати від постійного пошуку нових клієнтів. Звісно, це також непогані кошти, і їх можна досягнути десь приблизно через рік від початку і забезпечити собі якесь базове комфортне життя. Да, дійсно, ви працюєте сам на себе з будь-якої точки світу, і це вже все одно великий плюс цієї сфери. Але якщо поглянути на це глобально, то перспективи на цьому і закінчуються. Коли я це зрозумів, довго я цим не займався, буквально кілька клієнтів в мене було, я далі пішов вивчати інші напрямки. А далі було програмування. Скажу більше, я навіть вчився на програміста в університеті, в ка пе і, проходив купу різних курсів, але пропрацювавши півтора роки джуном із зарплатою чотириста-п'ятсот доларів, перспектива росту там до тисячі, до півтори через кілька років вона мене зовсім не приваблювала. Я думаю, ви мене розумієте. Тому рухаємося до наступного напрямку. Єдине, що я не пробував самостійно, це веб-дизайн. Але в мене є друзі, які заробляють на цьому декілька тисяч доларів щомісяця. А якщо ви хочете заробляти більше, то треба просто ставати топом у своїй сфері. А щоб стати топом, потрібно витратити ну просто роки життя на це. І тоді є шанс, що за ваш сайт будуть платити хороші гроші, там в кілька тисяч доларів, ви будете добре заробляти. Якщо вам це подобається, ви креативна людина, то, скоріше за все, це ваш напрямок. Але я себе таким не вважаю, і малювати сайти – це зовсім не моє.
Тому рухаємося далі. Наступний напрямок – це крипта. І якщо ми говоримо про якісь довгострокові інвестиції, тоді готуйте чималий капітал. Але навіть зараз, маючи цей капітал, я не ризикую входити в цю сферу, тому що ну дуже багато ризиків. А про якусь там ф'ючерсну торгівлю я взагалі мовчу. Всім чомусь здається, що понатискали кнопочки і все, у вас зразу якийсь буде капітал. Але люди цьому вчаться роками. В процесі навчання втрачають великі кошти, комусь взагалі зносить кришу. Тож для мене це більше схоже не на бізнес, а на можливість просто полудоманити в казино, ну не більше. І зараз, маючи можливість, я все одно обходжу цей напрямок стороною і обираю краще інвестувати в інші напрямки, тому йдемо далі. І наступний напрямок, звичайно ж, це трафік. Тут варто поглиблюватися в піднапрямки цієї сфери, тому що їх дуже чимало. Наприклад, ви можете займатися таргетом, роботою там з Google Ads і так далі. І це дасть нам кошти на комфортне життя, але про якусь там ну, машину, чи будинок, чи квартиру, чи якісь інвестиції говорити не варто. Також варто зазначити, що до ніші трафіку у нас відноситься арбітраж трафіку. І думаю, багато хто чув про цей напрямок. Тому одразу пройдемося по всім типам арбітражу трафіку. Перший, який ви могли чути, це перелив трафіку з TikTok в Telegram. На цьому зупинятись взагалі зараз не буду, тому що це тема, яка просто вже не працює. Далі йде арбітраж трафіку за власний бюджет. Що це означає? Це коли ви берете гроші з власної кишені, відливаєте трафік там, наприклад, через Facebook, і ваша задача отримати відповідь більше або менше, і тим самим піти в мінус. Тут вже стає трошки цікавіше, і саме на цьому люди, за якими ви, можливо, також слідкуєте, роблять свій капітал. І звідси якраз ламби, Феррарі і так далі. Я також декілька років тому починав саме з заливів за власний бюджет. Але проблема основна в тому, про яку ніхто не говорить, що на початку треба підготувати чималу котлетку грошей, які підуть на тести і на ваше навчання. І якщо раніше треба було там тисячу, дві, три, п'ять, десять тисяч доларів, то зараз це повноцінний бізнес, на який потрібно десятки тисяч доларів. Звісно, це відео дивляться новачки і навряд чи в когось є стільки для того, щоб спробувати. Саме по цій причині чотири роки тому, шукаючи можливості, як саме в цій сфері заробляти, я відкрив для себе дещо цікаве, і це робота за першобіл. Це той самий арбітраж трафіку, але тут нам не потрібно мати величезний бюджет для старту. Скажу більше, можна почати навіть із кількох сотень доларів. Але чому ж так? Тому що ми не використовуємо власний бюджет, а беремо бюджет Фейсбука, тобто відливаємо трафік за кредитний ліміт кожного аккаунта. І відповідно витрати йдуть у нас тільки на розхідники, на ті ж самі аккаунти, а коштують вони копійки. Саме цей напрямок для мене став відкриттям, тому що саме на ньому я заробив всього лиш за один місяць на свого першого мерса. І це правда, адже люди, які за мною слідкують дуже давно, вони знають про це, вони бачили цей шлях. До речі, він в мене підсвічений повністю в інстаграмі моєму, в хайлайт Мій шлях. Саме там, в інстаграмі, в своєму блозі, я показую свій шлях з повного нуля. Я показував його п'ять років тому і продовжую робити це зараз. Тому переходьте, підписуйтесь. А тепер повернемося до першобілів. Саме на цьому напрямку в нашій команді люди щомісяця роблять ось такі от результати.
Який був найкращий результат за місяць в команді?
Приблизно шість тисяч доларів.
Якщо не помиляюсь, дев'ятсот дев'яносто доларів.
дві тисячі сімсот где-то так.
І найголовніше, у вас немає стелі в заробітку, адже скільки ви зробите заливів, стільки будете отримати профіту в кінці місяця. І вам не треба залежати ні від клієнтів, вислуховувати їхній якийсь бред, що їм подобається, що не подобається. Ви працюєте просто на себе. Отже, я не буду затягувати, давайте краще перейдемо вже до покрокової інструкції, тобто як саме все відбувається, як відбувається процес заробітку, щоб кожен з вас знав, що треба робити. А тут насправді нічого складного немає, вищої математики немає. І зараз ви самі все це зрозумієте. Поїхали. Розкажу вам про покрокову інструкцію, за яку ми розмовляли раніше. Дивіться, що важливо, коли ви потрапляєте в телеграм-канал мій, а інструкція лежить саме там, дуже уважно, вона знаходиться в закріпленому повідомленні, тобто з телефону, з комп'ютера, неважливо, коли ви потрапили в телеграм-канал, натискаєте, от тут написано покрокова інструкція по налаштуванню рекламної кампанії на гемблінг для новачка, натискаєте на закріплене повідомлення і вас перекидає сюди. Не звертайте уваги, що це двадцять третє січня, точніше двадцять шосте січня двадцять третього року. Інструкція, як тут бачите, написано двадцять п'ятий рік, вона оновлюється в мене постійно. Просто я вибрав старий допис і я постійно цю інструкцію оновлюю. Додаю туди щось, якісь нові фішки, нові якісь моменти, які працюють чи не працюють, чи щось змінилося. Тому на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік ця інструкція наразі являється актуальною. Що в нас тут чекає? Дивіться, зараз коротенько пробіжимося для того, щоб не розтягувати, подивитися самі, детально полистаєте. От, тут я розповідаю про себе, розповідаю, що таке безкоштовний трафік, тобто про перше біле, коли ми відливаємо рекламу з кредитного ліміта кожного аккаунта. Витрачаємо кошти лише на закупку аккаунтів. Не платимо за рекламу, тобто витягати гроші з кармана за бюджет і платити Фейсбуку ми не будемо. Це дуже великий плюс, тому ця схема дає змогу почати заробляти взагалі там із кілька сотень доларів. Тому поїхали. План, ми розберемо, що таке антидетект браузер, там які є типи аккаунтів, проксі, партнерська програма, офер, які креативи, там карта, запуск реклами, ну і висновки. Я швиденько пробіжуся, тут все детально описано, як скачати антидетект браузер, за посиланням переходите, встановлюєте його. Далі аккаунти, де їх можна купити, що з ним можна робити. Рекомендую спочатку використовувати свої аккаунти, там свій, мами, тата, там друга, брата, свата, для того, щоб поклацати і взагалі зрозуміти, як це все працює. Тут детально написано, як додати аккаунт в антидетект браузер, щоб ви просто могли подивитися і повторити. Так же само описана історія по проксях, тобто як додати проксі, наприклад, а, і взагалі як зекономити на проксі, ми використовуємо просто роздачу інтернету з мобільного телефону на ваш е, комп'ютер. Тобто включаємо телефон в режим демо. Далі, перше, що потрібно створити, зробити, коли ми зайшли в наш аккаунт в Facebook, це створити бізнес-сторінку. Знову ж таки, не хочу зараз в деталі, тут все на скрінах показано, описано і тому подібне, щоб відео не виходило дуже велике. Наступний пункт ППшка та офер. Тут розказано, як вибрати партнерську програму, цілий список, заходимо, дивимося по яких критеріях і обираємо офер. Офер нам потрібен для запуску реклами на конкретний якийсь офер. Тобто офер – це якийсь продукт. Якщо, ну, там, умовно, приклад вам навести, ось офер – це е, продукт, От такі от блокноти, планери, так? То в даному випадку офер в гемблінгу – це якась пропозиція від рекламодавця, тобто якісь ігри, які можна пограти, отримати якісь там бонуси, щось виграти і так далі. Креативи. А після того, як ми обрали там офер, ми обираємо креативи. Де їх взяти, також тут от описано, де можна знайти їх, що з ними робити. Але цікаво, цікаво, що я вам залишив посилання, де вклав от чималу кількість креативів, тут їх більше дванадцяти штук, які можна взяти і використовувати вже вам прямо зараз. Це креативи нашої команди. Просто частинка, приклад креативів, які в нас працювали, ви можете їх взяти і користуватися. Далі наступний пункт – карта. І важливо прив'язати карту до аккаунту, щоб, щоб вся схема вийшла. Тут показано, як це зробити. Така підміточка, бо я не пам'ятаю, що тут описував це. Важливо краще не використовувати карту банка, яким ви користуєтесь для оплати там продуктів. Ну, тобто, якщо користуєтесь приватом, там зарплатна картка, там витрати туди і так далі, то не користуємося цією карткою. Просто відкрийте карту в іншому банку. Їх насправді дуже-дуже багато. Тут деякі я перечислю, але це EasyBank, А-банк, ПУМБ, там Південний банк, Таскомбанк, Укрсіббанк. Їх реально багато. Відкриваємо банк, він онлайн через Дію реєструється, відкриваємо віртуальну карточку, кладемо туди один долар для того, щоб карта прив'язалася, а деякі банки навіть цього не требують. І все. І більше нічого вам не потрібно. Далі, запуск реклами на гемблінг. Тобто це все це лише підготовка. Розумієте, що це, типу, ну, не отак от взяв, будь-який відос подивився десь там і все. Тобто тут підготовка. Спочатку там натискаємо «Створити рекламну кампанію», ціль рекламної кампанії, просування додатка, вставляємо неймінг, deep link, це, скажімо так, посилання, по якому буде відслідковуватись саме ваш трафік рекламодавцю. Цей неймінг та deep link вам допоможе отримати або дасть менеджер партнерської програми. Далі розшарюємо наш аккаунт на додаток, на який будемо запускати трафік, тобто, тому що реклама запускається саме на мобільний додаток, не дарма ж ціль встановлення мобільних додатків, просування мобільного додатка, точніше. Далі обираємо денний бюджет, обираємо гео, куди ми будемо запускати, тобто країну, на яку будемо лити трафік. Це залежить від офера, від вашого рекламодавця чи партнерки. Далі місця розміщення, додаємо креатив наш, ось, будь ласка, вставляємо deep link і е, запускаємо. Знову ж таки, я пробігаюсь по цьому всьому, тому що детально візьміть і почитайте, подивіться кожний крок. Далі ми отримуємо наш першобіл, але знову ж таки, дивіться, нюанс в тому, що тут написано п'ятнадцять доларів, зараз першобіла п'ятнадцять немає. Зараз першобіл два бакси. Проте засмучуватися не варто, тому що парадоксально, але з першобілом два бакси працювати легше, відповідно, аккаунтів запустити більше на порядок легше, тому що там є свої нюанси, обмеження Фейсбука і так далі. І зробити результат легше. І як би це дивно не було, коли в нас першобіли були там десять, п'ятнадцять, двадцять і більше доларів, там, то в нас рекорд команди там був сорок тисяч доларів. Це теж, ну, вибачте, ніфіга собі результати. А коли першобіл став два бакси, то в нас рекорд команди спочатку став там шістдесят дев'ять, потім вісімдесят плюс, потім сто дев'ять тисяч доларів за один місяць. В січні було, і сто тринадцять в наступному, в лютому місяці. Тому на першобілах два бакси, як би це дивно не звучало, легше зробити кращі результати, ну, відповідно, заробити більше грошей легше. Дивіться, покажу вам сьогодні момент. У нас е, такий теж кейс невеличкий був, рекорд по заробітку там на п'яти байерів всього лиш, коли команда була невелика, і ми працювали там по одній цікавій схемці, першобілом, звичайно ж, то ми запустили трафік Трафіку. Витратили типу п'ять тисяч доларів на всі витрати. Тут ось по кожному байеру розписано. І заробили на п'ятьох шістдесят три тисячі доларів. Тобто були байери, дивіться, ось, наприклад, топовий результат дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят доларів. У нас в команді по цей день ніхто не перебив цю суму. Тобто більше поки цієї суми ніхто за один місяць календарний не заробляв. Витрачено всього лише дев'ятсот шістдесят дев'ять доларів і зароблено вісімнадцять тисяч дев'ятсот, ну дев'ятнадцять тисяч доларів чистими. Це один байер заробив. Інший байер ось заробив дванадцять дев'ятсот, дванадцять сто, дев'ять п'ятсот, чотири тисячі доларів. І хто там не працював, двісті сорок баксів. Це, напевно, був я. <laughs> От. Так от, я до чого веду? Це такий був от у нас, скажімо так, рекордний результат, яким ми, ну, пишаємося, це кейс, досі в нас один із найкращих. Суть саме в тому, що це все було зроблено з першобілів. Конкретно зараз, от про рекордний місяць, дивіться, заговорили. Давайте я вам зараз покажу е, оцей от рекордний місяць якраз. Дивіться, лютий, січень двадцять п'ятого року, початок року, це був якраз період зими, дуже хороший час. Зараз підвантажиться. Це, до речі, трекер Кейтаро, наша, е, так сказати, альма-матер, куди приходять всі депозити, якби всі виплати, всі зароблені гроші. Дивіться, сто вісім тисяч сімсот шістдесят три долари. Тобто, так, якщо пролистати, це сума виплат за один депозит. Все з першобілів. Це от різна кількість людей, бачите, різні виплати. Найменше от там сімдесят, двадцять три, тридцять, це, це зараз, бачите, їх всього лише два, ми з цим не працюємо. А от це все дає е, гроші. Коли ми розібралися, як працювати з такими от виплатами за депозити першобілів, то, скажімо так, діло пішло. А ось дивіться, і рекордний місяць, наступний. Причому це був маленький місяць, двадцять вісім днів всього, сто тринадцять триста п'ятнадцять. Отакі, друзі, результати можна робити з першобілом, е, з нашою командою. Такі робимо їх зараз, коли більше, коли менше, але ця вся схема актуальна, і я вам рекомендую по цій схемі розібратися, спробувати. Обов'язково спробуйте і напишіть мені в директ в інстаграмі, що у вас вийшло чи не вийшло, або хоча б спробуйте, напишіть, я спробував. І обов'язково, звичайно ж, подякуйте, а, тому що я впевнений, що в когось вийде зробити якийсь хороший результат, і це точно позитивно вплине на ваше життя. Звісно, десь щось може виходити не з першого разу, десь не підв'язується карта, десь щось забанилось і так далі. Але це все дрібні проблеми, які насправді легко обходити. Та про що казати, якщо в нас в команді працює вчителька, яка проходила моє навчання, і вона за перший місяць роботи в нас в команді ще під час навчання заробила три своїх зарплати, навіть майже чотири, при тому, що в неї зарплата вчителька триста доларів. І таких людей у нас більше сотні, які працюють е, десь на звичайних роботах, хтось суміщає, хтось е, вже зробив арбітраж трафіку основною діяльністю, робить там якісь кращі результати, але кожен з них робить свої результати і заробляє кошти в онлайні. І тут неважливо, друзі, в якій вертикалі ви працюєте, там гембла, нутра, чи можливо товарка, чи крипта, чи щось типу того. Основний посил, який хочу вам донести, що працювати в команді набагато простіше. Самому в соло, це називається, в самому в соло зараз дуже важко. Вижити практично неможливо. Тобто Одиниці лише доходять до результату. В команді все набагато простіше, тому що є простір, є багато людей, які займаються тим же, які е, разом з вами щось вивчають, є люди з досвідом, які вам підказують на зідзвонах, в чатах і так далі. А хороша новина для вас в тому, що саме наша команда спеціалізується на тому, щоб навчати людей, які потім потраплять до нашої ж команди, з якими ми потім разом будемо робити результати, з якими ми разом будемо працювати. Для цього просто заповнюй форму під цим відео, моя команда з тобою зв'яжеться, розкаже тобі всі умови, деталі співпраці з нашою командою, ти зможеш задати будь-які запитання, дізнатися всю потрібну тобі інформацію і головне зрозуміти, підходить це тобі чи не підходить. Консультація від моєї команди абсолютно безкоштовна, ні до чого це тебе не зобов'язує. Тож, заповнюй форму під відео і до зустрічі в команді.